Чарівного дня, шановні українці, давайте вам розповім про те, кому моляться релігійні люди. От, тому що було таке запитання, там у мене є відео про Абару біса. От, ну, їх насправді багато є різних демонів, точніше. Це демонічна істота потужна. От, і запитували, то як же ж так? Це ж Святий Миколай, йому ж всі моляться. От, а насправді <laughs> це бісяра. Значить, дивіться, всі релігії створили люди. Так? Тобто, це егрегори. Егрегори – це то, що енергоструктури, які створили люди. І, відповідно, там є істоти, яких одухотворили в загальному. Тепер давайте конкретно до ікон. Відповідно, біси і демони – це істоти, які створені релігійні. Тобто, як ангели, це теж релігійні. Тобто є в загальному істоти. Ви істота, я істота. А всі ми разом є творець. От. Якщо викинути з нас з матеріального тіла, от, коли ми помираємо, ми перетворюємося в банальну істоту. От. Це перший тип істот. А інші істоти існують штучно створені, тобто одухотворені. От, як, наприклад, одухотворювати предмети чи оживляти, заганяти дух. Я навчаю на своєму курсі, наприклад, це входить в факультатив по навчанню. Так само можна створити будь-яку релігію і будь-яку релігійну істоту створити, так? От. І, відповідно, є два типи людей, тобто реальні істоти і штучно створені. Всі релігійні істоти є штучно створеними. От. Ті самі оці, наприклад, ну, будемо по відношенню юдаїзму брати, наших цих авраамічних релігій, тобто те, що в Україні править тут людьми, ну, рабами яких релігій, в нас є авраамічні в основному. От. Там жреці, зараз хочу знайти карту релігії, жреці створили штучних істот. І половина ікон іде з бісами, підселеними. І це так звані чудодійні <laughs> ікони. Тобто там є бісяра, якому ви платите, на халяву ніхто нічого робити не буде. Тобто ви підносите фінанси істоті, тому що просто щось попросити, ну, безкоштовно мама татові не дає. От ці дорослі люди і розуміють, що щоб жінку задобрити, от, треба їй принести щось, як мінімум себе в жертву, а краще грошима, ресурсами для її дітей. Так от, В половини ікон сидять штучно створені істоти, от, яким потрібно платити, які ведуть гру, от, допомагають людям. Тому що напряму, ну, егрегор, що таке егрегор? Егрегор – це якби суцільна енергоструктура зі своїм енерговузлом, верхівкою. Давайте карту егрегора візьмемо, щоб було зрозуміліше. І, ну, давайте цю візьмемо карту, нам знадобиться. Куди вливають енергію? Ось наш. Тобто оці істоти низьковібраційні, руйнівні, створили егрегор релігійний, в який збирають енергію. Тобто люди моляться якомусь штучно створеному Богу, відповідно, вони все забирають, ну, умовно, це як тут око на піраміді, це є цей Бог, Яхве, до якого стікається енергія. От. Жреці створили різних істот. Для чого? Вони потрібні для того, щоб керувати людьми і виконувати умовно якісь функції. Тобто це одухотворені, штучно створені істоти. Вони існують. Це всі біси, всі демони. Духи Божі – це біси церковні. От. Тобто попи їх створили, жреці оцього егрегору. Для чого це потрібно? Тому що піп, він може на матеріальному рівні працювати, приймати гроші, віддавати гроші. От. Відповідно, потрібно мати якийсь дар чи чудотворні ікони. От. Тобто те, що має реалізовуватись на енергетичному рівні. Для цього мають бути інструменти. От якраз створення якихось істот, і коли люди починають, їх одухотворюються, і люди починають їх вірити, молитись, наприклад, може бути підміна понять, тобто бути якийсь образ там, ну, типу, якби благий там дідусь, як Миколай, але по факту під ним через цю ікону, це як портал, як в телефоні, йде дзвінок до біса. І цей біс, наприклад, приймає в жертву дітей, він харчується енергію, яку вивільняють діти при насильницькій смерті. От. Від хвороби чи просто коли ріжуть дітей. Відповідно, він насичується цією енергією і він може робити чудо, тобто давати взамін щось. Ви там віддали енергію страждань, там, от, чи, наприклад, попросили щось, вам виконали, але у вас там буде аборт, чи викидень, чи дитина загине в роду. От. І Миколай, так званий, Миколая ніколи не існувало, є бісабара, він це виконає. Так само попам. Тобто є жреці, ось вони умовно назвемо, яким егрегор дає інформацію через їхніх релігійних істот. Тобто, якщо піп попросить, попи, наприклад, роблять порчі. От. Їм, наприклад, потрібно якогось конкурента, наприклад, відаючу людину, цілителя, при окупації території, наприклад, Русі, знищити. І для чого ці такі демонічні істоти створюються? Для того, щоб вони захищали ці демони егрегор, вбивали непокірних. Тобто це як інструмент знищення. От. Відповідно, всі вірять в Миколайчика, дають йому дітей, дають йому енергію свою через увагу, вливають в нього енергію. І тоді піп робить в них там чорні, ну, може чули, не думали ніколи, чому попи по ночам читають так звані молитви, що вони там на вівтарях закриваються. А вівтарі стоять церкви на кістках людських, в тому числі дітей, на мощах. От. І, відповідно, оцей інструмент енергетичний, ці біси біжать і щось роблять, розумієте? Карають там грішних, невинних, особливо, ну, зазвичай це хрещеними маніпулюють, тому що до мене як прийде, так і піде будь-який церковний біс, тому що я контрактами з ними не маю. От. А ті, хто в некрокульті, наприклад, слуги егрегора, жреці, отут вони посерединці, то вони ж свої сили не мають, вони тільки на егрегоріальній силі, тобто з рабів ось доять енергію, от, передають наверх і їм там дають якийсь відсоток. І цей відсоток, умовно, є дар, а оці чудотворні ікони, так звані, чи чудотворні попи, їхнім інструментом цього чуда є якийсь біс. Тобто сам малюнок, він ніяк не працює. Ось дивіться, наприклад, дух крука, так? Зображення є. Є крук. Це дух крука. Тобто, коли ви з ним взаємодієте, наприклад, можете щось попросити, то не малюночок вам допоможе, розумієте? А допоможе дух крука, який загальнодоступний, тобто це природній дух, він не є некрокультом, наприклад, він не є релігійним, немає там релігії крука чи ще чогось, це тотем. Якщо ви з ним взаємодієте, він вам допомагає. От. І, відповідно, оцей біс, який ховається там за будь-якою там, ну, певними іконами, це є істота низького порядку, яка виконує певні там речі для егрегора. Так звані духи божі, які там ніби як вони блаженні, там високовібраційні, насправді ні. Всі духи божі – це біси церковні. От, і ті, що є ангели, якщо ви подивитесь, ангели також штучно створені релігійні істоти, вони також вбивають. Гвалтують жінок ангели, там, ну, прийшла там раз і там непорочне зачаття, там завагітніла, народила. Внаслідок чого? Внаслідок зґвалтування. От, наприклад. Ну, це як сукуб приходить і розважається Також велика кількість сукубів є релігійних, створеними монахами при сильному генеруванні бажання зайнятися злюбом, при відсутності можливості цього зробити. От. А що ж тоді друга частина ікон? Тому що ми бачимо там, наприклад, цю Матрьону, так звану святу, хоча в трупові світла не може бути. Світло є тільки в сонце, розумієте, в світил. От. Венера може світитися як планета, там сонце може світитися, інші зорі. Вони дають світло. Труп, мощі, вони світла не дають, вони дають некрокультні руйнівні енергії. От. Значить, що ж то таке? А то були реальні відуючі, наприклад, як Серафим Саровський, який ненавидів церкву, і хто, він, до речі, легко йде на контакт. От мої учні навіть там на першому колі можуть спокійно спробувати, зараз, до речі, період Самайна, поспілкуватися з мертвими. Серафим Саровський прекрасно виходить на контакт, і він прекрасно пояснює, що його за вуха притягнули до релігії без його відома. З нього зробили, про звичайно відаючу людину, яка була проти хрещення Русі, проти церкви. Його просто знали його ім'я і почали розказувати брехунці, тоді ж інтернету не було. Оці брехунці почали розказувати, що Серафим Саровський там він людям помагав, його ім'я знали як бренд, але його використали, що це не казали, що це відьмак, а це істинно хрещена людина. От, і він на них дуже сильно ображений. Відповідно, його зображення поналіплювали по всіх іконах, подомальовували туди наутізів хрестів, і всюди люди бігають, щось там в нього просять. А він їм не буде допомагати. Тобто люди просять, і толку з цього немає. Він може допомогти тільки за виключенням відаючим, які попросять, будучи рабами оцих юдаїзму, цього народу, ось пейсатого. Він може їм допомогти тим, хто в подальшому вийде, розхреститься, вийде з цієї релігії, як винятки. О, так само ця Матрьона так звана, це була відьма, <laughs> чистокровна відьма, потужна відьма, яка мала свої напрацювання. От, вона з простором, з істотами, зі всіма працювала, але й сказали, що вона там дуже сильно в Бога вірувала, в Пейсатого, який звідкись там приперся на її землю, до її роду, до її території. От, розумієте? Тобто, ми робимо висновок, що частина ікон – це є демони або інші духи божі, сховані під образами Святого Миколая. Ну, наприклад, на прикладі Абарин візьмемо. І хто хоче, може зараз, до речі, знову ж таки, період Самейну, коли стоншується грань між світами, ви можете подивитися на ту ікону святого так званого Миколайчика, от, оцю з некрокульта Яхва, християнського некрокульту, некроманського, і попросити проявити цей образ і просто подивитися уважно. Просто розслабтеся, подивіться. От, якщо у вас є якісь задатки, тобто вже напрацювання з цього тілень чи з минулих тілень на відчуття простору, тобто на яснобачення, ви побачите цього Миколайчика.
Перш за все, ви відчуєте запах, ну, якби волосся, якби шерсті, тому що всі духи Божі, ось всі істоти, які створені, підв'язані, вони всі волохаті і рогаті. От, ратиця там насправді не завжди є і хвости, от, але рогато-волохаті вони всі. І в Миколайчика дуже прекрасно проростають роги, якщо просто навіть злегка розфокусувати зір, там не потрібно бути потужним практиком, і просто скажи, прояви так званий Миколай свій образ, свій дух, і подивіться на цю іконку. І повірте, вам дуже стане <laughs> неприємно, ви жахнетеся. І запитайте, чим він харчується. Просто запитайте і послухайте. От, і він вам розкаже про діток, яких він дуже любить ласувати. От. І тоді ви зрозумієте, чого ті, хто дуже сильно Миколая просять дітей, які ніби як захисник дітей, чого в них викидні, аборти, і народжені діти потім при загадкових обставинах гинуть в нещасних випадках або від хвороб. Задумайтесь. От. Відповідно, що дає, коли ну, спалювати, знищувати, чи там в сміття викидати ікони може тільки бути розхрещений, тому що якщо ви раб егрегора, ви інструмент егрегора, ви дійна корова. От, будь-якого егрегора релігійного. Ми розглядаємо всі релігії, це дійні, ну, користуються рабами. От. Поки ви не розхрещені, вам не можна там ні погано думати, ні щось сказати, ні ікони рвати, палити. Чому? Тому що ви дійна корова, ви худоба. От. Дуже гарно пейсаті називають словом гой. Гой – це означає худоба. Ну, це свиня, ну, така оскотинячина худоба домашня, яку можна різати, доїти, поросят, тобто дітей цієї худоби різати, доїти. От, для того, щоб годувати оцього бога. Ну, насправді це знову ж таки потужний демон. От. І ця вся структура працює. Коли ви розхрещуєтесь, ви можете спалити ікони. Що відбувається, якщо ви там того ж самого Миколая, наприклад, тобто ікони, які є біс, ви спалюєте. От, відповідно, ви закриваєте портал, доступ, тобто канал обриваєте, зв'язок з людиною, яка могла бачити цю ікону і віддавати свою енергію туди. Ну, як умовну картинку, пам'ятник на егрегор. Біс цей буде голодувати. От, відповідно, якщо ви Україну звільните від цих, наприклад, демонічних зображень, він буде жерти кого? Ну, дітей власників, от, тих, хто його створили, отой недонарод. От. Що буде відбуватися з іконами там оцих Серафимів Саровських, там Матрьон і інших так званих святих? От, ви будете їх звільняти від рабства, тому що оцих відуючих людей, яких за вухо притягли до релігії і просто сказали, о, ну це все одно, що ви розумієте, там розказувати, що там людина не є, не працює у вас в офісі, а ви розказуєте, що там от, у нас така людина є, і всюди її фотографії порозвішували як найкращого працівника року. Ну, це брехня. Відповідно, коли ви спалюєте такі ікони, ви відчуваєте, ніби вас торкаються, вам дякують. Тобто ви звільняєте душі оцих, ну, якби кожен спалювання оцеї брехливої ікони з прив'язкою до якогось відьмака, ну, Серафима Саровського, ви коли їх спалюєте, о кожен цей образ ви очищаєте простір від зайвого телефонного дзвінка, який постійно надзвонює цьому відьмаку і каже: допоможи мені, допоможи мені. А з якого дідька він когось там лисого має комусь допомагати? От, у вас є свої дідька лисі, от Миколайчики, ідіть до них звертайтеся, до Абар. От. І відповідно, коли ви спалюєте, відчувається, ну, ніби як вас торкаються, чи можуть погладити, чи просто така енергія благості, радості, тому що ви допомагаєте сильній душі, вона вам за це дякує. От, тому, якби молитися оцим відаючим душам брехньою прив'язаних до ікон, це тільки якщо ви сильна душа і у вас є перспектива того, що ви звільнитесь і не будете гоєм і тупим бараном чи бараницею. От, у вас є якась перспектива як творця, вам можуть допомогти як виняток. Не того, що цей Серафим Саровський раб егрегора, ні, то вільна душа. Просто, що він на вас зглянеться, ну, і може вам допомогти, чисто по-людськи. От як я інколи роблю, просто людям допомагаю, звертаюся, ну, можу допомогти, коли маю на той час настрій, бажання і ресурс. От. А інша частина, до якої людей молиться, ви молитесь до духів Божих, до демонів, до бісів, от, які вам щось можуть зробити. І самі потужні чудотворні ікони, вони всі з підселенням, тобто там напряму відкритий портал до якогось бісяри, от, чи демона. І чим потужніша така ікона, от, ну, я не кажу про фейкові, штучно створені там чуда і дива за допомогою науки, хімії там, чи фізики, а там, де дійсно щось можуть енергетично допомогти, там сидить бісяра, от, чи демон. Чим сильніша ікона, тим потужніший по ієрархії, оцій ієрархічній демонічній, сидить істота. От, відповідно, цій істоті потрібно платити. Весь егрегор юдаїзмів, оці мусульманство, іслам, католицизм, всі інші, на побудовані на тупій покорі і на рабстві, які викликають страждання. Навіть там баптисти чи ще хтось, що типу в ейфорії, їх просто зомбують, але ж вони є підневільні, вони своєї волі не мають, вони нічого не творять, вони роблять те, що їм накажуть наставники, навіть бізнес. Вони не мають такої своєї волі, там, свободи вибору, що щось зробити.
А в них цю свободу вибору забрали. От. Тому якщо ви якогось біса щось просите, то будьте готові заплатити. І радійте, якщо ви заплатите грошима. Тому що ці істоти, їм гроші не потрібні, їм потрібні страждання. От. Миколайчику конкретно потрібні зарізані діти, смерті дітей. Чим більше дітей загине, тим краще для нього, бо вони смачненькі. От. Тому думайте, кому ви молитесь і навіщо ви молитесь. І взагалі, моляться слабкі. Розумієте? Милостиню просять слабкі, бидло. Розумієте? От. Це потрібно чітко усвідомити. Сильні, вони борються, вони беруть з простору. Нам всім належать однакові ресурси. Але сильний бере глину, ліпить, випікає і робить якийсь виріб, продає. Сильний знайшов гілку там, чи дерево впало, він його прикладає зусилля, рубає, виточує дошку, дає дереву друге життя, будує будинок. Продає, з того живе, наприклад, чи міняє на бартер. А бидло, воно ходить, молиться всім і вся, і всюди. Тому що розумна людина, вона, як мінімум, в подяку того, що, ну, ми всі змінюємо роди. Ми, якщо сильні душі приходимо, нам всі роди тут агітують піти до нас, ми заходимо, от, то ми просто можемо в подяку цьому роду щось зробити, от, ті самі ж помини роду, наприклад. І в якийсь момент ми можемо щось роду попросити. Тобто вже уплачено нашими вчинками, нашими благими діями. От. Не людей вбивати там, чи заганяти на смерть, чи грабувати, а благими діями, якщо ми щось робимо, нам люди дякують, ця енергія зливається в рід. От. Тому думайте, навіщо ці ікони придумали і чого їх всюди розвішують, і чого більшість з них не працює. А ці чудотворні, якщо як запрацює одне, то 10 потім боком вилізе. Одне лічим, друге калічим. От. А дарів не існує, не існує дару. Все потрібно напрацювати самому. І сильні це напрацьовують. І те, що ви напрацювали, перенесеться в втілення. От. А систематичне перевтілення рабами в межах якогось егрегора в хрестанутих сім'ях вас залишає навічно рабом в статусі раба, і коли вас повністю видають, умовно, творець подивиться, що там за втілень там 12 ви нічого не створили, і десь на 13-му втіленні просто анулюють, якщо ви просто все життя прожили для того, щоб проїсти і просрати. От, а не щось збудувати, не залишити якісь вироби, щоб вас щось пам'ятали після вашої смерті. А то зараз бігають всі, взяли в моду оцю релігія рідновірства, це також релігія. Слава роду, слава роду. А якому роду? Всі роди понищені, знівечені. І щоб сильні роди, там, які я от як учням казав, що вчора буквально, що як там Терещенки чи Семеренки, таких одиниці. Це сильні роди, багаті, потужні, оце славні роди. А як може бути рід алкашів, рід рабів божих, які тільки в церкву ходять, нічого не створили на своєму житті, пороги там попам руки лизали. Ну нічого вони не створили, не побудували ні міста, ні сортів, там як Семеренки яблук не винайшли інших рослин. Що ви залишите після себе? Який цей рід може бути славним? Коли він ходить госий, босий, голий, як може бути злидня бути славною? Та славний рід – це багатий рід, це той, хто має бізнес, справи. От. Будуйте свою власну справу, не будьте рабами, хай на вас працюють раби. От, збирайте енергію людей і направляйте її через робітників, вас тоді егрегор грошей полюбить, тому що ви через працю, вкладанням зусиль будете направляти до егрегора гроші і енергію. І будуть вам ця енергія повертатись фінансами, ви будете багатіти, будете будувати школи, садки, от, будете сильними, помаленьку свою армію зробите якусь. Ну, як Хартію, наприклад, зробили в Харкові, коли влада бездіяльна була, там мільярдер український зробив Хартію, повністю озброїв, все, мав на це фінанси. От нього рід славний. От, тому що, щоб щось славити, то ті, хто лиже ікони і облизує там, це банально не гігієнічно, лизати там після всіх ікони. Хтось дупу цілував, там попу, який дупу підтер і руки не помив, тому що вони не миють в цих рясах дупи, коли підтирають. Йому поцілували руку, а потім цими гельмінтами, бактеріями поцілували ікону і цю всю ікону облизали пару тисяч людей. І це таке чудо буде потім на горшку чи з якимось гепатитом. От. Сюрпризами. Тому думайте, що ви робите. Дарів ніхто нічого не дарує. Кожен дар потрібно <laughs> напрацювати. От. Навіть дар, хто мене кирилицю вебінар вивчав про кирилицю, той розуміє, що таке літера. Ну, А енергія Бога, А регенерація, а Д це ваші діла, ваше добро, матеріальне, ваша дім, статика, яку ви генеруєте, через яку ви генеруєте. От. А не вам цю щось дають. Генераторів зовні немає, ви самі є генератор. От. Тому не моліться, бидло молиться, це слабкі моляться. Хочете вижити, будьте сильними. От, і робіть свої роди сильними, щоб тоді ви можете славити рід. А поки ніхто ніщо, поки якийсь гой, худоба безпородна, без роду й племені, яка по статусу, як худоба, гой – це нижче по статусу, це раб демона Яхве, тож навіть не Бог. Там навіть підміна поняття, тобто <laughs> то навіть не Бог, то демон, демонічна істота. Тому думайте, думайте і розвивайтеся. Бажаю всім волі, клепки в голові і бути сильними. Ніколи не моліться, не просіть, а напрягайтеся і робіть те, що вам потрібно. Ніхто за вас нічого робити не буде. Ну я тим паче. Слава нації, смерть нашим ворогам.